Разом з нами в ефірі Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар». Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Євгене, як ви оцінюєте останні заяви нашого командування, заяви про успіхи у Вербовому, у Роботиному, прорив лінії Суровікіна аж за третьою смугою ми вже опинилася наша техніка. Які перспективи нам відкриваються надалі і чи легко, ну, напевно, що легко тут недоречно, як довго нам доведеться битися за Токмак?
Ну, я, чесно кажучи, боюсь трошки комусь зіпсувати настрій зараз. Але я прихильник того, щоб, по-перше, ніколи не недооцінювати ворога. От, і по-друге, скажімо так, краще все ж таки не поспішати з надмірно оптимістичними, от не впадати в ейфорію, знаєте. От, насправді там відбувається дійсно просто фантастична важка робота, яку роблять зараз наші захисники і захисниці. Там не просто не стає легше, там навпаки поки з кожним днем стає все важче. От, але при тому наші захисники справляються. Справа в тому, що власне Токмак має абсолютно стратегічне значення. І якщо мені б дуже хотілося сказати коли, і я насправді в душі вірю, що треба було б казати коли. Але все ж таки коректніше казати, якщо нам вдасться його взяти, після цього шансів утримати Мелітополь та Бердянськ у росіян буде дуже небагато. От якщо ми вже візьмемо Токмак, з дуже високою ймовірністю ми виходимо на берег Азовського моря, таким чином розрізаємо окупаційне угрупування на два. Крим фактично стає островом, а як острів він стає дуже вразливим для наших ударів. Ну, власне, ми на цьому тижні бачили, що навіть зараз він дуже вразливий для наших ударів. Ну, а якщо ці удари одночасно будуть і з Азовської сторони, то це взагалі, ну, фактично острів Крим буде приречений на деокупацію. От проблема в тому, що росіяни це все розуміють не гірше за нас з вами. І наразі в них ключова ставка саме на те, щоб за будь-яку ціну утримати Токмак. І за останні тільки десь 3 тижні вони збільшили своє угрупування у Токмаку та довкола нього приблизно в 4 рази. Тобто їх там просто фізично дуже багато. І нашим захисникам там доводиться виконувати вкрай нелегку насправді роботу. Там просуваються щодня, там весь час триває наш наступ. Але, власне, це іде боротьба за кожну окрему буквально лісопосадку, тим більше за кожну навіть маленьку висоту. От буквально доводиться по метрах відбивати цю землю.
При тому це відбувається в, ну, мабуть, найважчому типі взагалі боїв, які є. Це дуже близькі контактні піхотні бої. Тобто це от коли бачиш там обличчя своїх ворогів, коли ну, от майже от, єдине, здається, чого все ж таки ще нема, це рукопашної. Але це вже, ну, майже так. І при тому через те, що ворог контролює небо, наші захисники змушені воювати в першу чергу малими піхотними групами, тобто не концентруватися. Так само ми не можемо сконцентрувати бронетехніку, а, власне, наступає повзводно, максимум поротно піхота, і по одній-дві одиниці приділеної бронетехніки ззаду їх прикриває. Це, ну, шалено важкий спосіб наступати, але іншого в тих умовах неможливо винайти. Це насправді якраз наша саме тактика, яку нам довелося розробити при тому ресурсі, який в нас є, і при цій перевазі в небі, яка є у ворога. Це насправді унікально. От тому там шалено важка робота, дуже високі ставки. Ворог це теж розуміє. Коли ми дійсно візьмемо Токмак, то тоді можна буде сказати, що все, лінія Суровікіна так звана поламана, ми її пройшли. Коли ми залишили за спиною Роботино, стало ясно, що ми пройшли першу лінію оборони. Але все, що відбувається зараз, це всередині другої лінії. Це ж не смужечка на карті, яку її зображують. Лінія оборони – це насправді багато оборонних споруд, рознесених між собою на кілометри. І от ми вгризлись всередину цієї другої лінії, і саме на ній точаться оці страшні запеклі бої. І тільки коли ми вже пройдемо Токмак, можна буде сказати, що все, вся друга лінія оборони позаду. Та щоб ще зрозуміти, наскільки важку роботу зараз там роблять наші хлопці і дівчата. Дуже часто, поки їх вибивають от орків з одної лісосмуги, з одної лінії траншей, за цей час інший підрозділ встигає викопати за 500 метрів ззаду наступну лінію, і вони на неї переповзають. Отак от буквально по метрах їх доводиться звідти витискати. Але так, перспективи, що ми все ж таки доламаємо цю лінію до кінця, вони є. Ну а наразі ще таке враження, що просто природа нам вирішила допомогти і спеціально ніби як подовжила літо, бо в нас ще не завершений літній наступ.
Ну, от з приводу того, що близькі бої, з приводу погоди, генерал Тарнавський також акцентував на тому, що ми зараз не дуже будемо обмежені зміною погоди, зміною сезону через те, що це переважно бої піхоти, без застосування важкого озброєння, танки не будуть грузнути відповідно. Дуже часто ми про цю війну говорили, чули про те, що це війна дронів, війна артилерії, війна авіації для росіян, тому що у них є перевага там. А чому от раптом ми зараз говоримо про те, що рушійна сила тут піхота саме на запорізькому напрямку?
Не тільки на Запорізькому. Насправді я завжди категорично був проти оцих от всяких там війна дронів, війна там ще чогось. Це була, є і буде війна солдатів. Це була, є і буде війна піхоти. А все решта допоміжне, розумієте? Дрони, да, вони дуже помічні. От без них значно гірше, ніж з ними. Але які б не були дрони, які б не були там супутники для розвідки і так далі, а закінчується все одно тим, що от звичайний хлопець чи дівчина, які майже всі ще вчора були цивільними, от мають проповзти, вибачте, прямо на череві в броніку, проповзти по землі, або десь потім підскочити і пробігти під вогнем, і заскочити в ворожі окопи з автоматом в руках. От тільки так, на жаль, робиться ця війна. От з часів Першої світової нічого кращого, на жаль, людство так і не винайшло для штурму таких укріплених ліній. Тому це не війна дронів, це війна наших хлопців і дівчат. Хоча, звичайно, дрони їм шалено потрібні. А стосовно саме зимового наступу, ну, відверто кажучи, так, ми менш залежимо від погоди, аніж залежали б наші натівські союзники, які хочуть наступати великими бронеколонами. Але навіть жива людина, коли наступає, вибачте, по сухому ґрунті і коли повзе в болоті, ну це теж велика різниця. Тобто затяжні осінні дощі по-любому нам будуть дуже дошкуляти. Хоча, сподіваюся, що не зупинять до кінця.
Давайте ще поговоримо про Херсонщину. Двоє загиблих, семеро поранених. Такі наслідки недільних обстрілів окупантами Херсона та області. На місто російська армія скинула дві авіабомби. Однією поцілили по промзоні у Дніпровському районі. Там поранена жінка-охоронець, яка була на території, іншою вдарили по цивільній інфраструктурі в Корабельному районі. Відео наслідків оприлюднив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. У будинках вибиті шибки, все навкруги всіяно склом. Також російська армія атакувала місто Берислав та село Львове. Там загинули двоє мирних жителів, ще шестеро постраждали. Євгене, власне, я маю там родичів, які не виїхали в Херсоні, і вони говорять про те, що якщо раніше гатило, то зараз це просто, ну, просто без зупину, просто постійно. Те, що іде така інтенсифікація вогню на Херсонщині, працюють росіяни по правобережжю, скажіть, це вони в такий спосіб намагаються відволікти нашу увагу, відволікти наші сили?
Ні. Це якраз їхній жест відчаю. Справа в тому, що вони дуже бояться, що ми відкриємо плацдарм на лівому березі Дніпра і з правого берега.
А ми не відкрили там плацдарм?
Як вам сказати, ми там, наші сили спецоперацій там взагалі себе відчувають як вдома. От там, власне, наші хлопці і дівчата гуляють ще з минулої осені, а от з весни, як потепліло цього року, ну там просто козаччина така, знаєте, от як козаки ходили на чайках і от в дніпровських плавнях ховались, коли від турків, коли від поляків, а потім ходили в набіги. От рівно так само там зараз працюють наші сили спеціальних операцій, там таке, можна сказати, саме така Маленька січ на Дніпровських островах, але зовсім інша річ – це великий плацдарм на лівому березі, на який можна перекинути важку техніку, механізовані частини. От цього нам ще досі так і не вдається. Ну, вже тепер не секрет, можна вже казати, що насправді це було нашим планом А, щоб взагалі не ломитись через цю лінію Суровікіна, а одразу зайти їй в тил. Але орки підірвали Каховську ГЕС саме для того, щоб це унеможливити. Це жахливий злочин, але з військової точки зору воно дало їм потрібний результат. На кілька місяців це питання взагалі просто відпало. Але наразі, насправді, ну, є великі, скажімо, шанси, що вдасться висадитись і закріпитись. І орки це розуміють, в них це викликає буквально істерику, і вони шукають, як би цьому завадити. І, зокрема, саме через це така інтенсивна їхня робота зараз, оці всі спроби саме з лівого берега дістати правого.
Я вам дуже дякую. З вами завжди цікаво. Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар».